Доброго дня, мої шановні YouTube-глядачі. Сьогодні у нас новий випуск ВОЙТPODCAST. І з нами зараз на зв'язку номер один українського баскетболу Стас Тимофеєнко. Привіт!
Привіт, привіт.
Диви, ми з тобою записали наш ефір, який набрав майже 5 тисяч переглядів. Доволі таки, ну, для мого YouTube-каналу був цікавий випуск для наших глядачів. І зараз я хочу від тебе отримати такі максимально ексклюзивні коментарі щодо вашої участі в Євролізі і початку чемпіонату. Тож, можемо поговорити?
Так. Але ну, це не Євроліга, тому що це FIBA Cup, а це трохи інше. Але було б приємно, якщо б ми грали в Євролізі, але вважаю, що для нас було б набагато важче там грати, але це теж Єврокубок, і під час війни це приємно приймати участь.
Да, це велике досягнення. Диви, трохи збився, я сам зрозумів, що я помилився, але я хочу сказати, диви, ми з тобою, коли записували інтерв'ю в міжсезоння, то тоді ми з тобою говорили щодо можливості вашої участі безпосередньо в цьому Єврокубці. І ти тоді казав, так скажемо, що було невідомо, чи будете, чи не будете, але, бачиш, все-таки вийшло.
Питаннями займається. Але так, хотілося спробувати. Знову ж таки, ми скільки два або три рази приймали участь у FIBA Cup, ми грали українськими. А, ні, у нас останній наш турнір ми грали з легіонерами, а до цього грали лише українським складом. Та хотілося б спробувати, не буду так скривати, спробувати свої сили теж на Євроарені, подивитися, як наш склад буде виглядати у Єврокубку.
Ви зараз приймаєте, вже відіграли два матчі. На превеликий жаль, поки що без перемог, але вчорашній матч у вас був доволі таки валідольний. Шкода, правда, що останній період ви так трохи, як би скажемо, ну, таке відчуття склалося, що посипалися.
Ну так.
Чи так, чи не так?
Ну так, якщо порівнювати взагалі, так, якщо дивитися на усю картинку, так, то якщо порівняти попередньо з першою грою, де ми програли дуже, так можна сказати, з великою різницею, 43 очки Анвілу, то вчорашня гра була набагато краще, і ми були близькі до перемоги, але ж остання чверть показала, що, можна так сказати, і що нам потрібно над чим працювати і на яких аспектах, головне, як, мабуть, у захисті потрібно робити висновки для того, щоб завтра показати набагато кращу гру.
Диви, ми з тобою зараз, як ти вже відзначив, що завтра буде гра, сьогодні ми, як би скажемо, пишемо ваш вихідний день. Все-таки, яке, знаєш, таке внутрішнє відчуття команди, який стан команди зараз?
Ну, сьогодні, можна так сказати, вже покраще, але вчора після гри дуже усі і гравці, і тренера, і наші доктора були засмучені. Я вважаю, що і наш президент був засмучений, тому що він завжди дивиться наші ігри, і вболівальники писали після гри, що прикро, що програли гру, яку, ну, дійсно так вони дивилися, і по грі казали, що ми могли їх перемогти. Але сьогодні по стану гравців я так побачив, коли на завтрак, на обід ходили, то ось вже так, можна так сказати, відпустило. І ми всі розуміємо, що якщо ми будемо думати про вчорашню гру, то в наступній грі, ну, нам буде набагато сложніше грати. І, ну, якби це все спорт, це, ну, була гра, все, зробили, зробимо висновки, тренера зроблять відео, ми завтра подивимося і розставимо всі акценти, як потрібно, що потрібно у захисті правильно зробити, де потрібно їх наказати за їх помилки у нападі нашому. Так що сподіваюся, що завтра буде набагато краще.
От, диви, от початок сезону в чемпіонаті України у вас пройшов на відмінно. Дві гри, дві перемоги. Доволі таки відчувався, знаєш, рівень ваших суперників, де ви там, скажімо так, ну, в принципі, відчуваєте, що ви сильніше. Тут ви в Румунії зіграли два матчі. Один, як би скажемо, перемогли з мінімальною перевагою, інший програли. Тут дві поразки. Як ти вважаєш, все-таки чого не вистачає? От якої такої мінімальної?
Ну, я скажу так, ну, от я лише скажу свою думку, тому що я вже дуже багато років у професіональному баскетболі, і як би сказати так, що по першу чергу це досвід. Дуже багато у нас гравців у команді, які грають у такому турнірі перший раз. Це по-перше. І для них це, можна так сказати, це як Ну, тут трошки інші швидкості, трохи по-іншому гравці грають у захисті. Тобто я реаліст, і я просто бачу, який рівень ось ці чотири гри, які ми зіграли, дві з румунами, одну з поляками і ось учора з португальцями. Це просто ігри, які показали рівень нашого чемпіонату. Усі розуміють, що в Україні йде війна і рівень, взагалі це добре, що під час війни йде і у нас є і спорт, це дуже добре. Але ж рівень впав, і якщо там десь в нашому чемпіонаті ми можемо собі дозволити десь там у захисті так дати слабину, десь там у нападі, трошки так пограти на, ну, так красиво, то тут усі ці чотири гри показали, що для того, щоб гідно виступати і представляти нашу країну на євроарені, тут потрібно зовсім по-іншому грати. І у всіх цих чотирьох командах, у всіх трьох командах, з якими ми грали, у кожній із команд по 6-7 легіонерів. Ми граємо українцями, і якби у баскетболі, як не крути, навіть самі сильні і великі команди, гранди, такі, які виступають у Євролізі, там, такі як Реал, Барселона, Панатінаїкос, Олімпіакос, вони завжди долучають легіонерів і американців. А у цих командах, з якими ми грали, там присутні ці гравці.
Я зараз хочу перебити тебе. Диви, така складається ситуація, що я зараз так навіть згадав той момент, коли ти говорив, що, знаєш, мене навіть посмішка на обличчя, що ти з нашого попереднього ефіру, де ти говорив, що в тебе мрія зіграти особисто чисто українським складом на євроарені. Сьогодні все-таки ви, як ти відзначив, що ви граєте суто українським складом. Як би скажемо, рівень також відчувається, що суперники є такі, як реально, які на голову вище по грі. Можливо, навіть будуть і ви їх переможете. Все-таки от дивися, хто, на твою також думку, у вас в команді на сьогоднішній день є лідером? От серед, як би скажемо, українців.
Ну, я вважаю, це Макс Закурдаєв, Вова Конєв і Олександр Мішула, якого ми підписали ось на ігри у Єврокубку. Ну і я теж вважаю себе лідером. Ось ці ось мої чотири гравці, навколо котрих, можна так сказати, строїться уся гра. Але ж у нас дуже гарна молодь. Тобто там той же Даніла Сипало, Ваня Колдомасов. Та я можу весь склад перерахувати, але ж, можна так сказати, ось я чотирьох гравців назвав: я, Мішула, Вова Конєв і Макс Закурдаєв. Це чотири гравці, від яких залежить, ну, не можна так сказати, залежить результат гри, але ми як фундамент цієї команди і повинні постійно тягти, якби підтягувати за собою молодь і тих гравців, які не мали досвіду виступу у цьому FIBA Cup.
Диви, як би сказав, щоб сильно не розтягувати, тому що я розумію, що тобі потрібно, як би скажемо, підготуватися морально, емоційно до завтрашньої гри, то у мене таке ще питання стосовно внутрішнього чемпіонату. Як ти вважаєш, все-таки які перспективи в цьому році у вас?
У нас як у команди?
Ну так, так.
Максимальні, максимальні. Знов таки, я вважаю, якщо ми будемо виконувати все те, що нам кажуть тренери, то наприкінці цього сезону ми досягнемо такого ж результату, як і в попередньому сезоні, це буде золотий дубль. У нас іншого вибору нема. Тому що зараз ми ось у цих іграх отримуємо досвід, особливо це молодь наша, і ще раз повторюсь, ті гравці, які не мали досвіду у іграх такого рівню. І я вважаю, що після цих ігор у внутрішньому чемпіонаті нам буде набагато легше грати з нашими суперниками.
Давай з тобою зробимо таке парі. Зараз до нас таке в голову прийшло. Давай, якщо ви виграєте чемпіонат, то ми з тобою відзнімаємо повністю сюжет про, ну, твій спортивний день, там щось умовно. Ну, суто про тебе.
Добре, давай домовились. Це гарний стимул буде для мене. Це в мене
Це така
такий досвід, ну, можна так сказати, буде вперше у житті, так що є к чому, можна так сказати, стремитися.
Все, тоді диви, так руку, так, типу, домовились.
Да.
<laughs>
Добре, добре.
Диви, ось крайнє питання. Сьогодні перед день матчу. Завтра я маю надію, що до завтрашнього дня, до завтрашнього вашого, ну, як ми скажемо, другого матчу, ефір вже буде на нашому YouTube-каналі, тож я от таке, давай таке передчуття, як ти вважаєш, з яким там плюс-мінус закінчиться рахунком ваш матч? Який результат там, перемога, нічия там?
Ну, я скажу так, ще раз я повторю, що я реаліст, і якщо у грі з Анвілом я, ну, не можна так сказати, відчував там, що нам, ну, я відчував, що нам буде тяжко, можна так сказати, але ж після гри дійсно поляки показали насамперед не наш і наш рівень команди, і взагалі рівень всього нашого баскетболу, але вчорашня гра показала, що ми дійсно зробили висновки після першої гри, і ми можемо боротися на рівні з командою «Спортінг». І я вважаю, якщо завтра усі 11 гравців насамперед будуть викладатися у захисті, то у нападі нам буде набагато легше грати. І я вважаю, що завтра ми зможемо одержати перемогу. Але <laughs> що насчет рахунку казати, ну, як кажуть у баскетболі, це одне очко – це перемога, а два – це вже розгром. Так що, якщо ми завтра виграємо одне очко, це буде супер.
Ну, я все-таки бажаю вам два очка, перемогу.
<laughs> Ну, добре, згоден. Два буде ще краще.
Все, добре, диви, я тобі безмежно вдячний, що ми сьогодні в пізню годину, безпосередньо за лічені години до вашого матчу, ти даєш мені ексклюзивні максимальні коментарі. Я зараз сідаємо, максимально робимо швиденько ефір, аби наші глядачі могли отримати твої свіжі коментарі. Безмежно тобі вдячний і бажаю перемоги на Євроарені. І
Дякую, дякую.
дякую, все, па-па. Дякую.
Все, пока.